І як обіцяли, тепер про політику. Телефонна розмова між президентом України і США може відбутися вже сьогодні. Володимир Зеленський і Дональд Трамп обговорять призупинення військової допомоги Україні від Вашингтона. І от далі детальніше про це та інші важливі події будемо говорити з Іваном Усом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Він же з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Дар'я, пане Олексію. Вітаю вас і вітаю всіх, хто нас дивиться.
Так, давайте. Значить, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп визнав, що розмова з російським диктатором Володимиром Путіним, він не домігся там ніякого прогресу. Це, ну, просто у мене викликало вибух в мозку, да, тому що Трамп визнає провал. Що тепер буде далі?
Ну, далі, я думаю, 90% можемо дати, може навіть більше, що буде сьогодні розмова Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського, тому що вона була анонсована. Плюс, знаєте, зараз все більше буде спливати подробиць щодо того, чи дійсно зупинено постачання озброєнь Україні, як про це писала політика, потім інше видання, чи все ж таки це був, знаєте, є такий вираз ексцес виконавця, тобто це було рішення, якщо я не помиляюсь, пана Колбі, заступника голови Пентагону, і фактично це рішення зараз призвело до скандалу глобального масштабу, про який говорять не лише в Україні, а в багатьох країнах світу, в багатьох медіа світу. Навіть о другій ночі вмикався в Аль-Джазіру вчора, тому що просили це коментувати.
Ага.
Тому що дійсно це сколихнуло багатьох людей. І, знаєте, години дві тому вже була заява Дональда Трампа, що не зупиняється постачання озброєнь Україні. Тобто таке враження, що дійсно це було рішення заступника голови Пентагону, але, можливо, скоординоване рішення для того, щоб перевірити, якою буде реакція, оскільки вона стала негативною, то зараз Дональд Трамп буде виправляти історію, підвищувати, до речі, собі бали, як то кажуть, і тому думаю, що розмова сьогоднішня буде, і Трамп буде запевнювати президента України Зеленського, що все під контролем.
Угу. А можна я уточню? Дивіться, Трамп проковтне оцю от нахабність Путіна про те, що він там сказав, що він не йде. Ну, те, що Трамп визнав фактично свій провал.
Ну, насправді, по Трампу дуже важко зрозуміти, яка буде в нього, скажімо так, які будуть наступні кроки, але давайте так, що є досвід Ірану, де Трамп також багато чого проковтував, де постійно знижував вимоги, постійно йшов на зустріч Ірану, але настав момент, коли полетіли Б-2 бомбардувальники і, як то кажуть, нанесли удар по об'єкту Фордо.
що продемонструвало, що в принципі не лише слова є у США. Інше питання, що Росія поміцніша за Іран буде, але чи погодиться Дональд Трамп на якісь більш жорсткі дії, поки що важко сказати, але й казати, що він це буде постійно проковтувати, я також не готовий.
Угу.
Тобто іноді мені взагалі здавалося, що ця заява щодо зупинення постачання озброєнь Україні була зроблена спеціально під телефонну розмову Трампа і Путіна, де Трамп казав, що ти ж просив, щоб не було постачання, ось їх нема.
Угу.
І зараз, коли замість того, щоб Путін заявив Трампу, що добре, ми побачили, що нема постачань, ми йдемо на угоду, Путін почав, що логічно, висувати ще нові умови, і ось подібні речі вони якраз і дратують Трампу, коли, як Трампу здається, він максимум робить, що можна для того, щоб угода була, і розуміє, що, як то кажуть, даєш палець, відкусують по лікоть,
Угу.
Угу.
це саме робить Путін, і це може реально призвести до, як мені здається, до того, що США можуть стрімко змінити підходи і бути значно більш жорсткішими до Росії.
Ну, поки ми такої жорстокості все-таки не бачимо, і я би хотіла в цьому контексті згадати одне з найвпливовіших американських щоденних видань The Wall Street Journal. Там пишуть, що призупиненням допомоги, ну, Трамп не каже, що вони поновлюють допомогу, він каже, що вони мають підчистити все те, що там віддав Байден. Тобто він і тут грається політикою. Що от, власне, призупиненням цієї допомоги Білий дім тисне на Київ, щоб той прийняв умови Росії. Ну, і це при тому, що ми останнім часом говоримо все-таки про певне невдоволення Трампа політикою Кремля. Чого тоді очікувати від розмови Трампа і Зеленського? Якщо Трамп хоче, щоб українці фактично капітулювали, прийняли умови Москви, то чи зможе він це вголос озвучити Зеленському?
Я не думаю, що він це вголос скаже, тому що тоді він у себе буде мати внутрішні політичні проблеми. Вони, до речі, вже є. Тому що коли оце рішення стало відомо, про яке написала політика, окремі республіканці, представники правлячої партії в США, почали критикувати його і достатньо впливових людей це робити.
Угу.
Тому для Трампа казати, що він буде тиснути на Україну, щоб вона капітулювала, особливо в контексті того, що зараз я обговорюють заяву Ван І, представника Китаю, що вони не допустять поразки Росії у цій війні, то це ж буде використано миттєво проти Трампа в самих Сполучених Штатах Америки, де скажуть, ну ти ж граєш на інтереси Китаю і позиціонуєш себе як людина, яка хоче боротися з Китаєм.
Угу.
Взагалі філософія зменшення допомоги Україні, вона ж насамперед продиктована бажанням США отримати в обличчя Росії союзника проти Китаю.
Угу.
А тут виходить так, що ви навпаки, ви сприяєте інтересам Китаю, що навряд чи Трампу потрібно. Тому думаю, що зараз ця розмова, вона буде направлена на те, щоб, як то кажуть, Пом'якшити ситуацію. Тобто, повторюсь, я вважаю, що це був ексцес виконавця, і через те, що не ідеальна система в США зараз управління, виникає ситуація, коли далеко не провідна людина в цій країні, заступник голови Пентагона, фактично вирішує, що роблять Сполучені Штати Америки.
Угу. Угу.
Тобто, при всій повазі до родини Колбі, нагадую, що заступник голови Пентагона, він колишнього очільника ЦРУ, все ж таки, ну, не повинні вони так сильно впливати на глобальну політику.
Угу.
Ну і давайте вже згадали про Китай, давайте про нього продовжимо. У Китаю це от заява, що не можуть дозволити Росії програти війну в Україні. Таке нібито в приватних розмовах сказав міністр закордонних справ країни. Це повідомляють західні ЗМІ. Тобто Піднебесна буде надалі підтримувати Росію. А як? І чи буде, от ви говорите, що можливо реакція США. А яка реакція США? Що буде робити Білий дім? Що буде робити Пентагон? Що буде робити Китай?
Ну, зрозуміло, що апріорі війна Росії проти України, вона радше відповідала інтересам Китаю в тому плані, що Китай в Росії отримав подразника для Заходу, і Китай розумів, що щоб, як то кажуть, Росія не погрожувала іншим країнам Заходу, вони будуть всі бігти до Китаю, домовлятися з Китаєм, щоб Китай тиснув на Росію. І тому навіть коли ще в 22-му році були розмови про нейтралітети, завжди казали, що є три нейтралітети: проросійське – це у Китаю, проукраїнське у Туреччини, ну і Індії, можливо, класичний нейтралітет.
Угу.
А тому зараз для Китаю дійсно вони не хочуть поразки Росії, тому що вони вбачають в поразки Росії геополітично свою поразку. І це якраз спеціально, як на мене, пишеться для Трампа, щоб натиснути на нього, що дивись, що ти тиснеш на Україну і ти тим самим граєш на інтереси Китаю. Тобто давай визначайся, ти з Китаєм або ти проти Китаю. А тому тут будемо дивитися. Щодо того, що Китай може, ну, по-перше, російська економіка, вона суттєво залежить від китайської. Юанізація російської економіки, вона вже відбулась. І практично всі резерви Росії, це валютні резерви, це, власне, юані. А тому у Китаю дійсно є ці важелі впливу. Плюс не забуваємо, що Китай ніколи не запроваджував санкції проти Росії. Китай торгує з Росією, як і раніше, як і багато країн, які відносять до глобального півдня.
Угу.
Тобто це в Росії частково допомогло пройти ці понад 3 роки повномасштабної війни, але лише частково, тому що основні гроші вони то заробляли якраз в Європі. І втрата європейського ринку вже призводить до того, що, скажімо так, в російській економіці все частіше виникають різні проблеми, про які, до речі, на Санкт-Петербурзькому економічному форумі дуже багато говорили. Єдине, не на пленарному засіданні, де був Путін, а там, де був міністр Решетніков та Набіулліна, Сілуанов, тобто ті, хто відповідає за економіку, там якраз оце слово «рецесія» все частіше
Угу.
Угу.
звучало. І це наслідки, до речі, санкцій. Коли кажуть, що санкції не впливають, якби на санкції навряд чи б Росія зараз розмовляла про те, що в неї буде рецесія в цьому році.
Угу. Пане Іване, ну не можемо не спитати, ви згадали про Європу. Данія, яка головує ЄС, каже, що буде вимагати призупинити право голосу Угорщини в ЄС саме через її блокування вступу в Україні.
А якщо можна дуже коротко, чи були такі механізми колись задіяні, і як ви оцінюєте шанси, що це може трапитися?
Частина 3 статті 7 Амстердамської угоди позбавляє країну на певний період права голосу. Це, як казав колишній президент України Леонід Кучма, це ж було вже в 2002 році проти Австрії, коли там перемогли крайні праві на виборах.
Угу. Угу.
Тобто зараз це буде лише використання прецеденту. До речі, частина 3 статті 7, ініціація позбавлення права голосу, вона відбувається шляхом голосування в Європейському парламенті. Вона вже є. Щодо Угорщини, вона вже є.
Угу.
Тому зробити те, що вже було.
Все можливо.
Так.
Да, дякуємо.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до ефіру. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус був з нами на прямому зв'язку.